Чоловіка справжнього дуже хочу мати. Тільки скажіть, жіночки, де його шукати, щоб грошей багато мав і горілки не вживав, і багато він не їв, і в курилці не сидів, щоб міцний він був хазяїн, і мужчина ідеальний, та й не лисий, і не сивий, і щоб дуже був красивий, зірку з неба вмів дістати, і мене одну кохати, і красунечок моделей міг від себе відганяти, щоб такий був особливий, роботящий, не лінивий, і усе вмів робити – шити, прати, прибирати, ще й борщі вмів варити, і за дітками ходити, і не був він горделивий, був сердечний, справедливий. Підскажіть мені, будь ласка, де таких штампують? Може, в лото виграють, а може, купують? В яку чергу мені стати, щоб такого мужа мати? Мені кажуть, що робота треба винаймати, і усі з мене глузують, та ще й посилають, в книгу Гіннеса заглянуть, там такі бувають. Але хочеться мені помріяти дуже, а що люди там говорять, то мені байдуже. Щоб не все самі робити, коли одружуся, хочу справжнього знайти, за це і борюся. Тож готуйтесь, чоловіки, ми, жінки, чекаєм. Коли ти такий хороший, то ми забираєм.